Що я можу зробити для вас, друзі, особисто? Бог наказав любити, носити його як намисто, щоб не порвати, щоб не загубити, не дарувати, до кінця з Богом жити. Він бачив наші стосунки, чи вірні ми Христу, чисті були серця, руки, пізнати Його істину. Вільні ми, українці, від суперечок чвар, не жили поодинці, віддали Богу гріх тягар. Чи можу допомогти, до Христа я звернувся, добра одяг одягти, у взуття миру взувся. Що я можу зробити для вас, друзі, особисто? Бог наказав любити, носити його як намисто, щоб не порвати, щоб не загубити, не дарувати, до кінця з Богом жити. Він бачив наші стосунки, чи вірні ми Христу, чисті були серця, руки, пізнати Його істину. Вільні ми, українці, від суперечок, чвар, не жили поодинці, віддали Богу гріх тягар. Чим можу допомогти, до Христа я звернуся, добра одяг одягти, узуття миру взувся.